Вітаю, друзі! Я Марічка. Давні легенди свідчать, що найцікавішим місцем на стежці Довбуша є камінь комора Довбуша. За легендою, біля каменя є вхід у печері, де захована скриня з довбушівським золотом. Вхід до печері можна побачити тільки раз у рік, в ніч на Івана Купала. Проте заволодіти ними вам, однако, не вдасться, оскільки скарби зачаровані. Той, хто винесе скарб з печері, закам'яніє вмить. Щойно золото зблисне у місячному сяйві. Зворотній маршрут проходить іншою стежкою та виходить до композиції опришки. Стежка Олекси Довбуша – це загадкова, чарівна та велична пам'ятка, яка зберігає таємницю великого і непереможного українського народу. До зустрічі!